Вітаю, друзі! Чи бажаєте стати винахідником? Чи ви хочете зробити літак, чи змайструвати ракету, яка полетить на місяць, чи зробити підводний човен, або взагалі якийсь свій винахід? Тоді рекомендую познайомитися із серією книг "Ліндберґ, Армстронґ і Едісон". "Ліндберґ" – це книга про, про мишеня летуна, яке хотіло знайти своїх родичів. "Армстронґ" – це книга про місячне лисеня, яке літало на місяць і хотіло довести всьому світу, що місяць – це не сир. "Едісон" – це книга про мишеня, яке шукає таємницю мишачого скарбу. Коли ви розпочнете читати, ви зрозумієте, що кнога, кожна книга по чомусь відрізняється і об'єднує їх всіх лише одне – головний герой – мишеня. Також в книгах дуже реалістичні малюнки, які можна дивитися вічно та безкінечно. Рекомендую прочитати серію книг Торбена Кульмана видавництва Старого Лева і зануритися в свої дослідницькі мандри і навіть уявити себе винахідником.